Діджиталізація вже не просто тренд, а обов'язковий етап розвитку сучасного суспільства. Світ, яким ми його знаємо, постійно змінюється, і одним із фундаментальних факторів є цифрова трансформація. Цей процес стосується впровадження цифрових технологій для трансформації послуг або бізнесу. Простішими словами, світ переходить від ручних процесів до швидкої онлайн-роботи та комунікації. Останніми десятиліттями однією з головних тенденцій розвитку економіки і суспільства загалом є проникнення інформаційних технологій у різні сфери діяльності людини. Важко зараз уявити життя без Instagram, Фейсбуку, Тіктоку, а написаний вручну лист асоціюється ледь не з минулим століттям. Діджиталізація розпочалась разом з розвитком комп'ютерних технологій. Зокрема, за розрахунками закордонних експертів, протягом кінця дев'яностих середньорічне зростання цього показника внаслідок збільшення продажів комп'ютерів становило нуль кома три відсотки. Другим важливим фактором стала поява інтернет-технологій три джі. За висновками фахівців консалтингової компанії пі дабл ю сі, зростання світового ве ве пе упродовж дві тисячі - дві тисячі десятих років внаслідок популяризації три джі інтернету сягнуло близько сорока п'яти відсотків. Інформатизація стає настільки важливим фактором зростання продуктивності праці і підвищення якості життя, що вже давно сформувала нову еру – еру цифрового економічного розвитку. Отже, що таке цифрова економіка? Це економічна діяльність, яка є результатом мільярдів щоденних онлайн-з'єднань між людьми, підприємствами, пристроями, даними та процесами. Цифрова економіка визначається як економіка, яка базується на цифрових і обчислювальних технологіях. По суті, ця сфера охоплює всю ділову, економічну, соціальну, культурну діяльність, яка підтримується інтернетом та інформаційно-комунікаційними технологіями. Цифрова економіка набуває форми та підриває традиційні уявлення про структуру бізнесу, як взаємодіють фірми, як споживачі отримують послуги, інформацію та товари. Сьогодні це один з основних векторів розвитку української економіки протягом наступних років. Вона безпосередньо впливає на розвиток промисловості та різних сегментів бізнес-інфраструктури. До прикладу, компанії збирають дані про своїх клієнтів і всіх, хто відвідує їх сайт. Це дозволяє їм персоналізувати досвід і рекомендувати те, що саме ви зараз потребуєте.
Фешн-компанії та люксові бренди використовують цифрові технології для планування реклами, поставок та інших речей. Все для того, щоб справити враження на клієнта, зробити свій сервіс максимально легким та доступним і мати конкурентну перевагу. Такі стратегії можуть допомогти отримати інформацію про смаки, потреби кожного окремого клієнта. Від чат-ботів на веб-сайтах до пропозицій продуктів на основі попередніх покупок, автоматизація економить компанії час і гроші, а також дає можливість забезпечити винятковий досвід для клієнтів. Провідні бренди використовують штучний інтелект, щоб покращити пошук продуктів, прогнозування трендів та тенденцій віртуального мерчендайзингу. Роздрібна торгівля, керована штучним інтелектом, дозволяє брендам задовільняти сучасні потреби клієнтів, персоналізуючи процес покупок. А з появою чату джі пі ті та інших суміжних продуктів цифрові технології спрощують життя не лише бізнесу, а й людям в буденному житті. Смартфони назавжди змінили наш спосіб життя, маючи доступ до інтернету, куди б ми не пішли, навіть уві сні. Останні моделі Apple Watch можуть відстежувати окремі стадії сну, включаючи фази швидкого сну, надсилати дані на ваш iPhone, де ви можете переглядати їх у додатку Apple Health, гігантському сховищі даних про здоров'я та фізичну форму. Він містить деталі не лише про нічний сон, але й попередні дані за тиждень, місяць і півроку. Наші можливості для взаємодії з економіки розширюються далеко за межі пристроїв у наших руках. Зараз існує безліч можливостей, щоб використовувати нові технології для популяризації та розвитку свого бізнесу. Розмірковуючи про характеристики, переваги та приклади цифрової економіки, оцініть, наскільки добре ваш бізнес використовує доступні сьогодні цифрові інструменти. Можливо, є такі сфери, як керування даними, безпека чи автоматизація, якими ви зараз не користуєтесь, але можете почати досліджувати та впроваджувати у щоденній активності вже зараз.